До Національного аерокосмічного університету імені Жуковського Харківський авіаційний інститут завітав заступник міністра освіти і науки України Михайло Винницький. Під час свого візиту він зустрівся з керівництвом та викладацьким складом ХАІ, відвідав наукові та навчальні лабораторії, обговорив питання новітніх технологій та плани розвитку освіти. Цей візит не тільки підтвердив підтримку держави аерокосмічної освіти, але й продемонстрував високу оцінку освітнього потенціалу найстарішої аерокосмічної школи країни Національного аерокосмічного університету ХАІ, а також відзначив важливу роль ХАІ у підготовці висококласних фахівців для аерокосмічної галузі України.
То я просто в захваті від того, що я сьогодні побачив, якщо чесно, мається на увазі стосовно, ну, мені здається, що це абсолютно унікальна база е, навчальна і для, е, і для літакобудування, і для космосу, і для всіх аспектів, все, що відноситься і до авіоніки, і до механіки, і до всіх речей, які, ну, які, якими мало би займатися ХАІ. А я можу тільки вам побажати е, розвитку, е, чим швидшого, практичних застосувань ваших знань, тому що насправді е, оце та річ, яку Україна зараз дуже потребує е, для перемоги.